Біля труни старшого лейтенанта Владислава Зозулі його брат зі своєю дружиною. Вони та інші військовослужбовці прийшли попрощатися із полеглим воїном.
Я був з ним знайомий з перших днів війни. Так вийшло, що ми в одному підрозділі перебували, в одному приміщенні жили. Він був борттехніком, літав на гелікоптері, на бойові виліти. Ну, дуже, дуже гарний фахівець був в своїй справі. Він був на гарячих напрямках.
24-річний Владислав служив у військовій частині на Полтавщині, розповів Євген Ракіта.
Владислав загинув 9 червня на Харківщині під час виконання бойового завдання на вертольоті Мі-8. Був авіаційним техніком на вертольоті Мі-8.
Захисника України, героя Владислава, в оселях святих учинить, у недріх Авраама упокоїть та до праведних доєднає.
Яка б ситуація б не була, він завжди всім йшов на допомогу. Тобто він говорив: мені буде добре, коли буде добре всім. Це була така людина, знаєте, отзивчива, яка завжди всім допоможе. Ми зустрілись на моєму день народження, вони з компанії теж відпочивали поряд, і вони підійшли до нас, так ми і познайомились. Він мріяв дуже у відпустку. 18 числа в нього повинна була бути відпустка. Він дуже хотів в Карпати, він про це мріяв кожного дня. Ну і сім'ї, звичайно, теж.
Владислав народився та виріс у селі Шевченкове Хмельницької області, розповіла дружина його брата. За її словами, в нього лишилися батьки та брат. 14 червня мають поховати воїна у селі, звідки він родом. Каріна Попова та Богдан Казирід. Суспільне новини Полтава.